Проект, який сфінансований із фінансових коштів Міністерства закордонних справ Республіки Польща і представляє собою ідею на те, щоб вивчити досвід сусідньої країни, успішної країни Польщі щодо залучення інвестицій до малих міст. Повторюю, є фокус, акцент саме малі міста. Тому що як живуть великі міста, це окрема стаття розповіді, тому що, я думаю, ми знаємо, там є відповідні відділи, які займаються і маркетингом території, які займаються інвестиційними потоками. Малі міста, на жаль, в цьому процесі мають специфіку, яка не завжди досліджена і не завжди представлена на нормальному рівні. Тому цей проект на це спрямований. Що буде в рамках проекту? В двох словах. Перше, ми зв'язалися через наші можливості, через співпрацю з органами влади, з представниками органів місцевого самоврядування і з представниками районної виконавчої влади на місцях для того, щоб відібрати, або, скажімо так, запросити керівників органів самоврядування або спеціалістів, які займаються інвестиціями, до участі у наборі заходів. Перше – це візит до Польщі з тим, щоб ознайомитись, як у малих містах Польщі відбувається залучення інвестицій, яким чином вони потім реалізовують ці проекти і як забезпечити їх тривалість. Після цього буде проведено три хвилі, або, скажімо так, три етапи семінарів із залученням відомих фахових спеціалістів із Польщі, які будуть працювати з групами міських голів, з групами спеціалістів із районів, які займаються інвестиціями, які розкажуть, власне, які механізми, які алгоритми залучення інвестицій, ну, власне, внутрішніх інвестицій з України або із-за кордону. Кожен семінар має свою специфіку, про це знову ж скажуть колеги. І після цього буде ще один візит уже для спеціалістів, які пройшли ці тренінги, для того, щоб опрацювати можливості певних проєктів. Тому що знання знаннями, але якщо їх не використовувати, то знання забуваються. Тому, я думаю, ці проекти, можливо, в чомусь невеличкі, да, від створення певної презентаційної форми для міста, від створення певного малого проєкту щодо, там, скажімо, привезення і проведення конференції невеличкої для інвесторів, можливо, міні-бізнес-проект для якогось об'єкту. В кожному випадку це буде специфіка окрема, але менше з тим, це дуже важлива частина, яка буде теж вирішуватись під час візиту. А потім найбільш успішні проекти будуть відібрані, і я думаю, 4 особи, які будуть найбільш успішними з цієї групи, яка буде працювати, вони будуть мати змогу стажування протягом певного періоду саме в малих містах Польщі, щоб на своєму досвіді побути, як на своїй шкірі відчути, як це відбувається, які процеси, які проблеми.
Я думаю, що цей момент, він від теорії до практики є не те, що не інноваційним, але є практичним і необхідним.